Добрий вечір, друзі! Сьогодні з вами я, Віра Бобровська, а на філіжанку кави до мене завітав молодий талановитий драматург Валентин Тарасов. Шлях у світ драматургії надто непростий, аби туди потрапив будь-хто. Він може тривати десятиліттями і не знайти свого щасливого розв'язання. А бува, коли лише за кілька років завдяки власному досвіду, природному чуттю і обдаруванню, просто, так би мовити, на очах зростає письменник і драматург, до якого невдовзі приходить і визнання. Саме так сталося з Валентином Тарасовим, до якого доля, гадаю, ставиться доброзичливо. По закінченні Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого актор театру і кіно Валентин Тарасов десять років віддав Дніпропетровському драматичному театру імені Горького, паралельно працюючи на телебаченні. В той час і виникла внутрішня потреба знайти і розкрити увесь свій творчий потенціал. В жанрі театральної драматургії він дебютував у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а зараз у творчому доробку автора вже шість п'єс. Престижний і авторитетний літературний конкурс «Коронація слова» неодноразово відзначав його одним з кращих, тим самим даючи йому зелене світло на шляху літератури і драматургії. Ми сьогодні зустрілися з приводу великого успіху, який відбувся на ювілейному літературному конкурсі «Коронація слова». Ви здобули найвищий приз – гранд-корону.
Так, так, так.
І ви вже не вперше берете участь у цьому конкурсі. І, можливо, саме він дав вам якийсь такий серйозний поштовх до подальшої роботи, до написання і створення нових п'єс в драматургічному просторі України.
Коронація взагалі для мене це такий конкурс, ну, щасливий, можна сказати, тому що я три рази подавав свої роботи. І три рази я е, успішно і отримував премії.
Успішно, так.
Це була перша премія за п'єсу «Навіжена співачка з невідомим».
Угу.
Потім була третя премія за кіносценарій «Бранець». І ось в тому році десять років було конкурсу, і вони подзвонили мені, і вони вирішили провести конкурс серед тих, хто вибрав перші премії по кожній номінації. Попросили мене подати п'єсу. Я подав п'єсу «Кар'єра». Звичайно, я розумів, що оскільки всі приймають участь лише ті, хто отримав перші премії, це, це те потужне таке <laughs> товариство. Ну і нас запросили на церемонію, яка підбивала підсумки. Спочатку були номінації, які в тому році отримали, а потім сказали, що будуть вручати грант коронації по кожній номінації. Вийшло так, що я сидів з друзями і кажу, у мене є статуетка така, статуетка така, мені тільки корони не вистачає. Я пошуткував, і тут викликають, кажуть, що я отримую першу премію за п'єсу «Кар'єра». А навіть не першу премію, а грант-коронацію премію. І виносять мені справжню корону. Вона просто справжня, яку можна одягати. І це було для всіх несподіванка, ніхто не знав, що будуть саме нагороджувати коронами. Позолочена і там штучні рубіни.
Ну, це серйозна відзнака, я вам скажу, тому що коронація слова, по-перше, вони підбили підсумки за десять років, так? Тобто виходить так,
Так, п'єсу визнали кращою за десятиріччя.
і ви одержали найвищий приз за десятиріччя.
Так, так, так.
Ну, коронація слова давала зелену вулицю багатьом українським митцям. Можна згадати і Ірину Роздобудько, і письменницю Матіос, і, і багато інших. І, бачите, і вам пощастило теж себе проявити, і теж завдяки цій коронації слова.
Ну, так, так, так.
А скажіть, будь ласка, кожний другий чи третій захоплюється поезією, пише вірші, хтось пише оповідання, повісті, якісь там есе, але драми писати, п'єси, адже це треба мати якийсь особливий хист. Скажіть відверто, коли ви відчули, що ви здатні на написання п'єси?
Ну, спо...
Адже у вас за плечима досвід вже був і акторський, і режисерський трохи, і раптом ви відкрилися новими якимись гранями і барвами.
Це був такий паралельний розвиток, тому що я коли поїхав працювати в Дніпропетровськ до російського театру, то я зрозумів, що я можу як актор тут бути в простої і все. Ну, звичайно, це провінційне театральне життя, воно складне. І тому я вирішив спробувати себе в написанні. Ну, спочатку це було кіносценарій, оскільки я знявся в, там, в декількох картинах, і мені було дуже близько. І я спробував написати кіносценарій, і якось воно вдалося мені. Їх там взяли на кіностудію Довженка в портфель, зразу чотири, хоча потім все це зупинилося.
Так і залишилося, на жаль.
Так, і я спробував себе, переробив сценарій в п'єсу «Милый развратник», і спробував себе в п'єсах, почав писати п'єси. «Милый развратник» зразу ж поставили в Луганському театрі. Ну і так я почав писати п'єси, паралельно працюючи в театрі, на телебаченні. У мене є таке бачення кіношне, а воно дуже і до театру, і нас вчили кінолентобачення таке. Я просто знаю закони театру. Я знаю, як закони кіно, закони драматургії, і тому Воно в мене є, і я це відчуваю, і тому і виплескується на папір.
Закони кіно.
Ну, а далі вже воно як іде в світ. Ну, зараз я вже пишу романи. Я перейшов на романи.
У вашому доробку шість п'єс, так? І всі вони йдуть, мають таке щасливе життя, сценічне життя.
Шість п'єс. Ну, чотири з них так. І в, і в, так, і в Україні, і в Росії були, і зараз у Казахстані йде «Милый развратник».
І не тільки в Україні, і в Росії.
В Росії я дивлюсь в інтернеті, і поставили якісь там театри невеличкі, і я про це дізнаюся з інтернету, ну вони там як студії, от, і я тільки отримую інформацію про постановку п'єс, так буває з інтернету.
Ну, на жаль, я бачила тільки дві ваші п'єси. Це «Навіжена співачка» і «Обережно хижаки».
Так, ну от поки не поставлена ця кар'єра, яка вийшла, ну просто вийшла така ситуація з коронацією, там ще й премія повинна бути, і всі номінації отримали. Я про неї навіть не знав, дізнався вже після того, як конкурс відбувся, запитав, чому ж не, не, ну, за драматургію.
Угу.
А вони кажуть, гроші є, але от вони умову поставили, що її повинні поставити в одному з київських театрів.
Нічого не є, є. Чекаєте, так? Оцю кар'єру, так?
Так, але вони умову вигадали таку, а ні з яким театром договору немає. Для мене це, чесно кажучи, не зрозуміло, тому що якщо ви ем, вигадуєте таку умову, то ви повинні її ж якось втілити. У всякому разі вийшло так, що поки воно ніяке, я вже, чесно кажучи, вже махнув рукою на ті гроші, тому що розумію, це воно не рухається вже взагалі нікуди.
У всякому разі, Валентине, я вважаю, що це велика перемога те, що ваші вистави йдуть. Вони живуть повноцінним творчим життям. Адже в Україні, я знаю, не так багато драматургів, які можуть похвалитися тим самим, що їх п'єси йдуть. Ви знаєте, у нас же яка система така, замкнене коло. Режисери не беруть вистави, тому що їм щось не подобається в цих п'єсах, так? А драматурги не пишуть п'єси, тому що заздалегідь знають, що режисери їх не візьмуть.
Ну, чесно кажучи, я не, не дуже задоволений тим, настільки їх інтенсивно ставлять. І, ну, ставлять, але дуже мало.
Але ж ставляться.
І сам, чесно кажучи, перестав пропонувати театрам, тому що це таке, ну, принизливо. Ти м, пишеш там чи відправляєш, і навіть відповіді не отримуєш, чи читали їх взагалі. Я, і часом я розумію, що їх просто не читали, бо я нагадую, нагадував раніше.
Угу.
Зараз я вже взагалі кинув звертатися до театрів. Ну, до речі, мені було приємно, знову ж таки, з інтернету дізнатися, що по моїх п'єсах люди вже там захищають е, наукові роботи. І для мене це була теж несподіванка, і я прочитав.
Як дослідники сучасної драматургії?
Так, ну от у мене є п'єса е, «Сезон полювання на кохання». До речі, вона ввійшла в тому році теж в антологію української сучасної драматургії.
І виявляється, і там з Рівного одна дівчина, вона захищала кандидатську і написала про неї своє бачення, і я навіть почитав і думаю, боже, невже це я про це писав? Ну, це цікаво.
А у нас є така антологія сучасної української драматургії.
Так, вийшли їх чотири томи, вийшла дві класики були і дві сучасної драматургії.
Угу.
Вони вийшли в харківському видавництві.
Ну, я вас вітаю, це велика перемога.
О. Ну так. <laughs>
А хто ще увійшов в цю антологію?
Ну, туди війшли, я знаю, Крим увійшов, Неда Нежданна.
Валентине, скажіть відверто, де ви знаходите героїв для своїх п'єс? Адже це таке просто абстрактно, чи ви просто перед собою бачите ту картину, якусь таку колізію конкретну?
Кожна п'єса це по-різному. Наприклад, «Мілий развратник» я спочатку назву е, придумав, а потім на неї придумав сюжет.
Угу.
Хоча, звичайно, якоюсь е, мірою е, в моїх героях є я, е, мої якісь або мрії, або якісь власні...
Які якісь власні спостереження, так?
Так, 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 так. От. І от, до речі, «Кар'єра» – це сучасна п'єса про наше сучасне, вона навіть така гротескова, і вона саме про стосунки в сучасному світі, про багатих і про бідних, і про творчих, і про ділків.
Ну, між іншим, гротеск теж пронизує і навіжену співачку, і обережно хижаки.
Ну так. Я, я дуже люблю комедію, мені подобається, і хоча це найбільш важкий жанр, і, до речі, драматургія в написанні, і е, комедія, ну я якось до неї, у мене є схильність до цього.
Гостро, так. Гострий сюжет.
Ну тому що, чесно кажучи, в нашому житті ж воно ж поряд і смішне, і, і трагічно, і, і воно поєднується, і ми самі українці такі, ми і плачемо, і сміємося.
Ви багато ж років вже працюєте на телебаченні. Останні років сім-вісім ви режисер програми «Жди меня» в Україні.
Так, так. Так, українською.
А немає чи там якихось таких сюжетів і життєвих колізій, яких можна почерпнути для себе, для п'єс, для романів?
Ви знаєте, там дуже багато сюжетів, і навіть якби якісь розповісти або написати про це, сказали б, що це фантастика такого, ну просто можна тільки вигадати.
Угу. Власне, я про це кажу.
І я зустрічаюсь з багатьма людьми всієї України. Ми їздимо по всіх регіонах, буваємо в таких селах, де навіть там, ну, три хати. Але я, чесно кажучи, не використовував поки що в своїх, не в драматургії, не в романах. Ну, можливо, це вони якось в мене там субліміруються і е, накопичуються, і щось.
Угу. Накопичується, так.
Але е, історії, хоча є дуже цікаві, я поки що не брав до роботи, не знаю, чи візьму колись. Е, можливо, тому що я більш такого комедійного зараз, от у мене, а там більш такі е, мелодраматичні і драматичні, і навіть трагічні є історії.
Угу. А там більше такі трагічні.
Тому я, чесно кажучи, поки так стороння. Взагалі, от у нас проблема з драматургією, проблема видавництва. Я не можу в Україні поки що видати українські варіанти своїх романів.
Ви останнім часом почали Звертатися саме до цього жанру літературного роману.
Так, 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 так.
І я знаю, що один з них, вийшло видання його в Росії, ну, російською мовою, адже в Україні їм не зацікавилися.
В Росії. Так. Так.
Що це за роман?
Ну, «Дикое племя древних славян».
Угу.
Це історичний роман, і я вже другий роман написав, продовження.
Це історичне, так?
Ну, в, то тут подвійна назва українською, вона е, в темряві сонця, «Дике плем'я древніх славян», а другий це «Ловець тіні», «Дике плем'я древніх славян». Це будуть, я хочу ще третій на цю тему написати.
Угу.
От, в Україні, ви розумієте, не те, що не зацікавилися, а просто у нас така складна ситуація, що я от видавництво давав, і одне видавництво збиралося, ми вже навіть підписали, потім криза, вони зовсім зупинилися. Друге видавництво от мені надіслала редактор, що вона дуже зацікавлена, і все, у них серії такої немає, а зараз вони видають серійно.
А чому вас саме зацікавила ця така історична тема? Тобто, чи на тлі історичної теми відбуваються якісь події, які...
Ну, мені дуже було цікаво, звідки ми взагалі, українці, взялися і наші істоки.
Угу.
Тому я звернувся до теми, якої, ну, я не читав ще в художній літературі, це слов'янські племена, перше-друге сторіччя нашої ери. І я взяв художню форму, але з історичною основою я вивчав матеріали, все, що є, епоху, згадки.
На. Угу. Роман нашої ери.
Перше-друге сторіччя нашої ери. Це коли ще про слов'янські племена. І я взяв героїв, взяв плем'я, одне, друге.
Ну, і на їх тлі відбувається вже якась така драматична.
Події. Так. Ну це ще детективи такі історичні, тому що там і пригоди, і детективи.
Угу.
І ви знаєте, багато з того, що я дізнався, от якісь речі ми, в нас закладені вони, ми навіть не знаємо, звідки вони. Наприклад, коли у нас людину, там поминки йдуть людини, ми ставимо е, якусь їжу, залишаємо, це духу, е, тому що, от, наприклад, у нас цей дух предків, він був дуже, йому поклонялися, і коли люди сідали їсти, вони в вогонь кидали їжу і потім тільки починали їсти.
Так. Угу. Вони завжди.
Тому що це треба було віддати шану духам.
Ну,
От, і в нас дуже багато, до речі, цього. Наші обряди, наші поводження, наші е, весілля, це все тягнеться ще...
ну, навіть свято Івана Купала і нині живе.
Так, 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 так. Це тягнеться ще звідти. Вже потім воно поєдналося там з християнством, адаптувати намагалося християнство. От. Але у нас дуже багато від того. І слава Богу, я думаю, що у нас ці істоки ще є. І в нас їх намагаються так е, якось придушити іншими культурами і все інше, але ми все ж таки ще зберегли це, тому що це пов'язує нас з батьками, з родичами.
Угу. З пращурами, так.
Так, так, так.
Саме оця історична тема вас поки що приваблює.
Так, так.
А є ж теж чимало цікавих жанрів.
Ну, зараз третій я роман пишу, це буде такий роман-комедія.
<laughs>
Він інший. Я вирішив трошки перепочити, хоча це Складно і довго вже пишу, і ще буду, думаю, витрачати, але мені захотілося трошки такого іншого.
Зовсім інше. Від... Детектив ніколи вас не приваблював?
Справа в тому, що, ну, сучасний поки думаю, а справа в тому, що в мене всіх у цих романах закладена детективна лінія.
Сучасний детектив.
Тому щоб це було цікаво, попри от історичні там якісь...
Угу. Щоб була гостра інтрига.
Так, так, так. І перший роман, який вийшов, багато хто читав, вони кажуть, ми за день його ми не відривалися, тому що весь час я, ну, намагався тримати в такій напрузі, щоб було цікаво, що ж там далі.
А до акторської діяльності вже немає бажання повертатися?
Ну, пропозицій немає, я навіть туди не пнуся. Чесно кажучи, мене...
У вас часу?
Я працюю, пишу, до речі, лише в вихідні і святкові дні. І в мене виходить так, що на роботі, а в вільний час я працюю вдома. Тому дуже важко, тому що є вихідні, звичайно, але я ж кажу, я тоді сиджу вдома, <laughs> працюю так.
Кожен день ви на телебаченні? Угу.
І тому в мене весь час таки йде процес. Хоча він, ви розумієте, це більше така духовна втіха, тому що матеріально, я знову ж, хто, хто думає про те, що у нас можна заробляти книжками або п'єсами, це просто смішно.
Натякаєте на те, що це невдячна справа, правда?
Ну, лише це для мене, як для розвитку, для, як для людини, для себе.
Тільки для, для, для себе. Ну, пане Валентине, я дякую вам за цікаве інтерв'ю і хочу побажати від себе, від усіх наших слухачів вам і подальшого творчого натхнення, високого злету і цікавих творів, які ви могли ставити і в театрі, і в літературному жанрі, щоб виходили.
Дуже дякую. Я не здамся.
Наша зустріч закінчилась. Сподіваюсь на наступну.